На годинниках вісім ранку. Як ви зрозуміли, я сьогодні йду отуда, отуда і туди, і там маю пройти повний хребет в районі двадцяти п'яти кілометрів, щось таке. Так що зараз чай, бах, і туди валимо на автобус.
Стоп. Зараз покажу бігом, як маршрут проходить, як він взагалі виглядає. Я знаю, вам взагалі там нічого не понятно, але дивіться. Починаємо, як завжди, з Кужніці. В нас іде там така полянка, потім різкий підйом на хребет, і по цілому хребту йде п'ять гір двохтисячників. Ось так, в принципі, виглядає. А тепер гарна музика, гарні кадри.
Як ви зрозуміли, я йду о туди. І потім туди десь хребтом. Мені здається, чи то ричав ведмідь. Я, <laughs> я щось трошки так став. Чую. Бе. Та ну на. Я надіюсь, я сьогодні тікати ні, ні від кого не буду. Бо то нема куди. То, походу, говняна коза отак ричить. В принципі, отакий підйомчик кам'янистий. Знімати не дуже хочу, бо дуже багато людей. І ці <laughs> люди серед природи якось вони мені мішають в кадрі.
Хіба ні? А, Польща. Словаччина. Ну, людей капець, подивіться, скільки йде. Я на ту гору, на друге відео, мабуть, полізу. Це Свініца, дві тисячі триста метрів. Вже йду який раз і не розумію, хто, хто клав оцю стежину. Ну, якщо її дійсно клали люди, то мені їх жалко, чесно. Добрий день. Я йду знов їсти. Сьогодні не буде готовки. Сьогодні буде йогурт. І все. Він так надувся. Але то файно, але то файно, подивіться. Як ви поняли, я без компанії. Я був сам, SOLO. В принципі, мені непогано, але хотілося б бачити ті мої княждвірчанини. Оту красу. Ото з ними тако розділити, тако полежати, тако з'їсти якийсь кусок м'яса. А то було б файно. Але наразі сам хоча б показую вам щось. Я, до речі, е, їм на словацькій стороні, тобто я в Словаччині. А там за п'ятнадцять метрів Польща. Я просто хотів поїсти в Словаччині. Я вже, мабуть, пройшов м, половину маршрута. Половину маршруту вже десь пройшов. Вже, вже зараз буде другий двохтисячник. А там далі буде видно, що там. Зараз трошки перекушу з таким видончиком. Там ще бананчика. Ні, бля, якого бананчика, ти що? Ну, я думаю, ви здогадались. І отуди, а потім туди, і, коротше, туди. Let's go. А, то файно. Плюс ще один двохтисячник. Далі ще туди. Я бачу, тут всі роблять отакі штучки. Треба своє зробити. Йдемо десь туди. І зробимо зараз.
Це, ну, мова жестів. Тут, тут тільки мова жестів може пояснити ситуацію, бо це... А, і до речі, це четвертий двохтисячник за сьогодні. Чи нази Санчізи Саундтрес. Я вже потрошки спускаюсь вниз. Хотілося б, чесно кажучи, зустріти захід сонця тут. Але перше, немає фонарика, щоб в темну ніч вернутись. Друге, телефон розряджується через те, що багато знімаю. А тут там, тут там всюди такий чиназис Санчізес, що просто жесть. Тут навіть камера не може передати ті кольори. Це хіба треба мати якийсь там вже фотоапарат дуже потужний. Таке. І, будь ласка, напишіть комент якийсь. Це дуже, дуже так мотивує, чесно кажучи, бо в тому відео написав п'ять коментарів, то все. Я був ще щасливіший, ніж в горах, <laughs> чесно кажучи. Так що дякую, хто писав. І, і пишіть ще. Так. Все. Ще як щось буде цікаве, то включуся. Пройшло рівно одна хвилина. І це мій п'ятий двохтисячник. П'ятий двохтисячник за сьогодні. А, бачите таку штучку. Тут, коротше, в Татрах спати не можна в палатках, але можна спати в спальнику. Бо це, типу, може бути екстрена ситуація, типу, і що робити. А в спальнику можна. І, коротше, зробили таку штучку, щоб тут спати, щоб вітер не дує. І отака стежина додому. Зараз отако йду, спускаюсь і думаю, куди я маю ще йти. Тобто, якщо подивитись на карту, то легше знайти місця там, де я був, ніж не був. Бо всі озера я обійшов.
Е, ну, лишився Каспровий верх і Швініца. А далі що? От. Тобто всі найкращі, найгарніші, з усіма видами гори я обійшов. І що робити далі? Це, виходить, треба на Словаччину йти, чи що? А, і звернення до глядачів. Е, напишіть, будь ласка, в коментах, е, що не вистачає в відео. Можливо, монтаж треба трошки змінити інший, або більше говорити на камеру, знімати себе, чи знімати, як я йду, отак. От. Напишіть, будь ласка, щоб покращити відео, покращити контент, як то кажеться.
Я вже вертаюсь додому. Отут тут я живу. Такий прикольчик. Оп, а я тут сьогодні ходив. <laughs> Нормально.
Коротше, все, всім дякую за перегляд, ставте лайки. І все буде добре.